Доброго здоров'я, друзі! Канал «Моє Поділля». Дорогі мої підписники, щиро вітаю вас зі святом Іллі. Нехай цей день принесе у ваші домівки мир, злагоду та достаток. Бажаю міцного здоров'я вам і вашим родинам, рясних урожаїв та Божого благословення на всіх шляхах. Бажаю вам чистого неба над головою, добробуту та здійснення мрій. Нехай Ілля Пророк оберігає вас і дарує силу та наснагу. Вітаю всіх зі святом Іллі. Кажуть, що з цього дня закінчується літо і приходить осінь. Нехай же це свято принесе вам прохолоду від спеки, нові сили та добрі вісті. Зі святом! Свято Іллі або Іллін день відзначається 2 серпня за новим стилем і 20 липня, тобто завтра, за старим. Це одне з найважливіших свят літніх у православному календарі, присвячене біблійному пророку Іллі. Хто такий пророк Ілля? Пророк Ілля був одним з найвеличніших пророків Старого Завіту, який жив у 19 столітті, вибачте, в 9 столітті до Різдва Христового. Він відомий своєю непохитною вірою в єдиного Бога та боротьбою проти ідолопоклонства. За переказами, Ілля не помер, а був живим взятий на небо у вогняній колісниці. В українській традиції Іллін день мав особливе значення, адже він символізував перехід від літа до осені. З цим святом пов'язано багато народних прикмет та повір'їв. На Іллю до обіду літо, а по обіді осінь. Це одне з найвідоміших прикмет, що вказує на зміну погоди та скорочення світлового дня. У нас кажуть, що по Іллі і по теплі. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Залишайтесь на каналі і під звуки веселої музики продовжуємо.
Гудуть на липах бджоли, і грибні дощі ідуть, дозріває жито в полі, мальви запашні цвітуть, всю красиву літню Пору іде свято нам в село, щоб господарям до двору гарних гостей занесло. На Іллі, на Іллі закружляли в синім небі журавлі. Пахне димом запіканка, стигне в погребі сметанка, гудуть на липах бджоли, і грибні дощі ідуть, дозріває жито в полі, мальви запашні цвітуть, в цю красиву літню пору іде свято нам в село, щоб господарям до двору гарних гостей занесло. На Іллі, на Іллі закружляли в синім небі журавлі. Пахне димом запіканка, стигне в погребі сметанка.
Ой, чого, чого шумить діброва зелена? Ой, чого, чого не йдеш, дівчино, до мене? Ой, чого, чого не йдеш, дівчино, до мене? Може, милою мою темна ніч лякає, а чи може матінка гулять не пускає? А чи може матінка гулять не пускає? Я для тебе, рибонько, ох, і зіроньку ж дістану. Для твоєї матінки гарним зятем стану.